Друзі, вдумайтесь, рашка зараз буде. Кожен третій рубль з економіки витрачати не потім важлива заява від мене буде. Хто я такий, звідки я взявся? Хто за мною стоїть? Я вам розкажу того, прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє: поїхали зараз. Наші дипломати домовляться за мир, такий, щоб не було далі. Продовж. Значить, поїхали перше. Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти війна. вони поурізали пенсії, зарплати, виплати. Оці там інвалідам, пенсіонерам, це все вирізали. І е, зараз буде 166 мільярдів доларів. йти в 26-му році. Ну нам європа не відправля. стільки. пані у нас немає, стільки надходжень взагалі з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому на дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це тіпа типу, дуже важко досягнути, бо Росії побарабане і свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився откуда, та що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що чи... За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, і Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як я на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава богу вижили про це. Ця інформація розлетілася по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого, ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в акаунті, і дуже прошу розпосюди це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить політика, і так далі. Якщо відкрити той самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було б і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів. Нет, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, можуть щось змінити. Їм треба пам'ятник прижити. Браті при жизні ставить пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої. Просто будуть я вони ну, немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво.